Доброго та мирного дня, шановні любителі сонячної ягоди! Сьогодні ми знову гуляємо по моєму винограднику. Тобто у нас сьогодні продовження нашої прогулянки. І тож дивимося на ті сорти, які не увійшли у перше відео. Прогулюємося, милуємося, дивимося, як розвивається виноградник.
Такий вигляд має мускат новошахтинський. Дуже смачний виноград, дуже гарний. Всім він дуже подобається по своїм смаковим якостям. Так. Це в нас бананас. То вже ті грони, які вдалося зберегти і які повинні вже, мабуть, днів через десять, а може недільки через дві вже достигнуть. В такому стані у нас знаходиться Лівія. Ми ще пройдемо в друге місце, де він у нас зберігся від заморозку, і подивимося там на його стан. Він там дуже шикарно виглядає. І, і тож хочу ще вам порівняти. Ось яка гроночка на тому пагані вимерзша була, зараз дала такий, таку ще зелена-зеленісінька. А, та, а ті, які не вимерзли, вже починають набира... фарбуватися. Так, хочу вам показати вам ту Аркадію, яка знаходилась в затишку, і скажемо, що вона зовсім не підмерзла. Вона має зовсім другий вигляд, ніж та, яку я показував вам на основному винограднику. Не перестаю захоплюватись таким сортом винограда, як Надежда Азос. В цьому році він знову підтверджує свою стабільність та свої такі гарні властивості. Був мороз, але він абсолютно не тронув Надежду Азос. Вона трошки з запізненням починала вегетувати, і тому три куща ми маємо Надежди Азос, і на всіх кущах врожай зберігся. Ми біля куща цимуса. Ягоди вже починають стигнути, вже жовті, робляться вже такими прозорими. Це теж ця сторона куста, де ми зуміли спасти його, щоб він не, у нас не підмерз. Між ним ось у нас такий Рембо. Ось це Рембо. Рембо теж значить, починає вже фарбуватися. Знаємо, чекаємо на нього. Він в прошлому році у нас був дуже-дуже гарний.
Ось такий вигляд має виноград Рубінова капля. Практично всі грони вимерзли, осталось декілька. Це одна з них. Ну, вигляд в неї непоганий. Можу пройти мимо біля персика. Для різноманіття покажу, який має вигляд зараз у нас персик. Він вже практично дозрів. Вже ось по, одной, по одному зриваю, куштую. Дуже смачний, дуже соковитий. Не йде ні в яке порівняння з тими персиками, що продаються у нас в супермаркетах. Вони вроді здорові і естетично дуже виглядають гарно, але на смак не йдуть ні в яке порівняння з такими домашніми персиками. Дуже смачні. Це у нас виноград Посланник. Якщо в прошлому році він у нас достиг наприкінці вересня, то зараз має такий вигляд, що достигне, мабуть, до кінця серпня. Хоча знову вам показую, що це грони, які в нас не вимерзли. А ось ще зелена зеленісінька грона одна, ось друга, третя, які вже у нас з'явились після заморозку. Ось в такому стані знаходиться молодий кустик муската медового, який ми з вами саджали весною. Ось хочу вам показати на завершення лівію, яка була в затишку і має ось такий вигляд. Вона вже починає фарбуватись. Грони дуже такі, ягоди крупні.
Ось і завершилася наша прогулянка по винограднику. Дякую вам за увагу, за те, що переглянули моє відео. Буду вдячна вам за відгуки, тож надсилайте, відповім кожному. А вам бажаю всім здоров'я міцного та миру. Вирощуйте свій виноград з любов'ю та будьте винагороджені гарним врожаєм. До зустрічі!